Всім привіт! Я спеціально встав на автобусній зупинці, тому що побачив по ходу маршрута унікальне явище для Північної Європи. Трохи проїхали, але нічого, я повернусь. Накрапає дощ, холодно, але вже як є. Зараз покажу все, що хотів показати. Нажимаємо кнопочку, щоб світлофор здогадався, що тут є люди. Все, побігли. Так, вже доходимо до цього чуда природи. Якось не зовсім вчасно я його помітив, але вже як є. Сьогодні яке? двадцять третє, двадцять третє вересня, температура повітря близько десяти, накрапає холодний північний осінній дощ. І ви дивіться, що тут у нас росте. Кажуть, що Україна — це е, країна соняшників, сонячна країна. Але ось Фінляндія не пасе задніх. Правда, Фінляндія південна, але тим не менш. І це ось поле тільки початок. Воно йде туди, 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 тут аж біля десяти гектарів. Ви подивіться, що це таке. Зараз. Зараз прочитаємо ще, що воно означає. Читаємо. Щось я не зовсім розумію. Соняшники. Соняшники чотири штуки. Соняшники чотири штуки один євро. Вони що, показилися всі чи що? Я зрозумів, тут продають квіти. Збирай сам. Збирай сам, плати в банку. Ось такі ціни на соняшники. Я трошки пришалів. Я думав, що це просто поле і посіяний. Я думав, що соняшник тут посіяний як добрива. чотири штуки один євро. Чому чотири, а не п'ять? Ну, тим не менш, все одно я покажу поле. Я думаю, що всі зрозуміли, що це поле соняшника не, не для насіння, не для масла, а це поле, на якому продаються квіти. Тим паче, це ще цікавіше. Я на такому полі, полі, де соняшник продається чотири штуки за один євро, не був ніколи.
Ось так ростуть квіти. один євро за чотири штуки. Дуже шкода, що я сюди прийшов, потрапив. Я потрапив абсолютно випадково. Потрапив на це поле, коли у нас плюс десять, накрапає дощ. Ось так фіни заробляють гроші. Ви, якщо порахувати кількість, кількість квітів соняшника на цьому полі, поділити її на чотири і умножити на одне євро, це буде купа грошей. Ну, я сподіваюся, можливо, у нас ще потепліє тут. Можливо, в Еспо ще потепліє. І ми на цих квітах побачимо і бджіл. А взагалі я дивлюсь, що багато соняшника порвали. Багато квітів. Кожна друга квітка зірвана, зірвана, зірвана. І я далекий, і я далекий від думок, що тут порвали і не заплатили. Я думаю, що за кожну квітку тут були сплачені євро. А ось ще одна, одна така цікавинка. Дивіться, це волошка наша знайома всім українцям волошка, особливо старшим українцям. Ще волошки росли до того часу, коли поля не обробляли тотально страшною хімією. Та ось тут в Фінляндії волошка, а ось іще одна ось така генетична мутація. Волошка біла. Дуже цікаве поле. Я тут бачу, що воно із фацелією, з фацелією на, на переміжку, і навіть тут ростуть бобові. Поле влітку було надзвичайно цікавим. Надзвичайно цікавим. Їде, їде фін на велосипеді додому, зупинився, нарвав собі квітів, яких забажав, скинув на банку євро, два чи три. Для них це взагалі не гроші, це стаканчик філіжанка кави з автомата. І поїхав додому із гарним настроєм і квітами. І головне, що поле для господаря не треба обливати конськими дозами гербіцидів, щоб отримати якийсь прибуток. І людям радість, і природі не заважа, а навіть користь. Я впевнений, що тут після людей трохи пізніше буде купа пташок.
Ось такі поля в південній Фінляндії. Є, є клаптики невеличкі там, де вирощують овес, ячмінь, щось таке зернове. Навіть я бачив ще одне поле не прибране. Але ось взагалі в більшій своїй масі поля нагадують квітучі клумби. Ще раз кажу, що шкода, що холодно. Я сподіваюсь сюди попасти ще раз в теплу погоду. Ось дивіться, багато, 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 багато квітів зірвано. Поле дуже-дуже дебеле потоптано. А тут все стежками, стежками витоптано. Я впевнений, що це фіни собі вибирали, вибирали товар. Ну, ми купувати соняхи за один євро не будемо, чотири штуки. <laughs> Ну, тим не менш, дуже-дуже цікаве сільське господарство. Я не знаю чому, але чомусь мені таке сільське господарство подобається набагато більше, ніж таке, яке я бачив у себе на батьківщині. Дуже прикольно і, чесно кажучи, піднімається настрій після того, як я бачу, що і таким сільським господарством не тільки можна займатися, а можна ще в нормальній країні з нормальними людьми отримувати нормальний прибуток. Інакше таку дорогу землю в Еспо так би не використовували. Сподіваюсь, що я і вам показав трохи цікавих речей, пізнавальних. Якщо вам корисні мої відео, відео та цікавий мій канал, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства під ними. тридцять п'ять гривень в сучасному житті – це не гроші. А для мого каналу це дуже-дуже суттєва підтримка. Ну, а я ще дочекаюся тепла та зніму фінських бджіл на фінських соняхах. Дякую всім за увагу та терпіння.